Ось. мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчата, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да, уж є зі своєю піцею, швидко впораюсь, але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно! Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу. Але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто небудь коли-небудь бачив таке. Звісно ж, ні. Це мій авторський метод. І по сумісництву дуже швидкий спосіб їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненці продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш. Ти боєць, Ненсі, не здавайся. Давай, давай, давай. Так, я боєць, я зможу. Я змогла, я її з'їла. Ура, Джил, вона це зробила. Ненсі, ти молодець. О, який милий маленький чупа-чупс. У мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький Чубачупс. Ну, нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Нинці, поглянь на джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився. Я тільки увійшла у смак. Ленсі, твоя черга. What? О, точно. Зараз я його відкрию швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? М -м, який смачний. Таке відчуття, що він нескінчений. О, у мене з'явилася ідея. Що? Келих? Ага. А тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо. у рідкому стані навіть смачніший, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Нинці, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, тині. Скоріше їж свій чупа-чупс Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий! Дівчатка, мені його не підняти. Допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. ж, бо давай. Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. М -м, ось це смачно. Хочеться ще, іще, іще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні. Мені дісталася сама маленька пляшечка кока коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це гігантська пляшка Кока-Коли. Yes! Ого, Ненці. На фоні моєї твоя порція виглядає комедно! Не слухай її. Ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Єс! Yes! Так і є. Хочеться ще. Що не вже скінчилася. Okay. Не переймайся, ненці. Я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе Кока-Кольна цукерка. О, яка ти смачна! М -м -м. Right. Адже гарна. А є же ці рештки на дні. Mm. Я не можу їх там залишити. А ну ка йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець! Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся! Не вийшло! Ненці! Простіше простого нам потрібна олія. Йди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати як по маслу. Не дякуйте. Ін, продовжуй. Легко відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. І взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня. але першою спробує джил. О, ідея для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку. І до неї додам молоко. Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути. Ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно! І все. ну ось. Я закінчила своє шоколадне пиття. Наступний ура! Визволяємо шоколадку від зайвого і кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад, скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна. All right, all right. Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля, шоколадний дім. Ну, мистецтво, мистецтво, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно. О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте. Це мій шоколад і я його з'їму ви сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І! Мені пощастило. Велетенське орло. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати. Викопаю малаці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка за вашу красу. Мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так. Тепер я. Який аромат? Обожнюю. Ну що, капітан Ору вирушає дальнє плавання молочними берегами. До... Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням Гей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас їм. Вам не втекти від кровожадної ненці. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на орео та все. А тепер можна спробувати. Отак це дуже смачно. Але саме смачне це надчинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам. Дякую. Погожнюю орео. Зупинитися просто неможливо. Ах. Ох. Начебто все. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око і одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким, але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, диви, що я накоїв як же боляче. Око його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А звідки тут око? Яка гидота. Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Okay. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекся, ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Сидіє зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смакота? В мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. <турз Humming> у мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. <турз humming> Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, алекс. Отримуй твікс. <турз humming> Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком! Ай! Чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти? Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки, це, звісно, смачно, але нудно. Набагато кротіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент, відмінно підійде нутелла. Олекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так, вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це імпірічним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні? Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко, тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається, воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. <рекунут> так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. <рекунут> <рекунут> І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні? Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. А ну, стояти, вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Все з'їла. <гум> а ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту.